Чи є надія хоч якась, чи є вихід з цієї?
Конечно, є, конечно, є. Здрасте, а я що ж сижу тут вот это вот, в Україні, в Кривому Розі, всю війну нікуди не виїжджаю, мітингую. Конечно, є, надія всегда є. Це те, що нас прориває в будь-якому випадку. Ну, у нас же ж багато там і віруючих людей, да? І що вони повинні помнити? Вони повинні пам'ятати фразу «По вірі вашій дано вам буде». От і все. Поэтому, дорогі друзі, в що ви вірите, те будете отримувати. Вірите ви в те, що ми залишаємось? Я вже скільки раз казала і завжди кажу, ви ніколи не чули від мене слова «перемога». Неправда. Я ніколи ніде не казала, що ми переможемо. З самого початку війни я казала, що ми втратимо території. Казала, казала, хто зі мною ще коли в мене було 2-3 тисячі підписників, ви це чули. Ви це чули. Але я ніколи не сказала, що України не буде. Я цього теж не казала. Поэтому, із положительного Україна буде. Да, вона трошки буде інакша.